Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор Шаман, і сьогодні я вирішив розповісти вам про таку гру, як STEELRISING, котру я, до речі, недавно пройшов на 100% на моєму іншому каналі Shaman Games. Заходьте, подивіться, було цікаво. А у нас в планах сьогодні поговорити коротенько про сюжет, механіки та мої особисті враження від цієї гри. А наприкінці відео я розповім коротенько про всі трофеї, котрі маються в цьому проєкті. Сподіваюсь, вам буде цікаво, а можливо навіть корисно. Розроблена STEELRISING французькою студією Spiders, котра раніше випускала GreedFall, The Technomancer та інші відомі, але не хітові ігри, на жаль. Про STEELRISING я, до речі, на диво теж нічого не чув раніше, але забігаючи наперед, я все ж таки скажу вам, що, мабуть, гра незаслужено, як на мене, пилиться десь там в андеграунді. Отже, перед вами представник, так би мовити, Souls-like ігор. Хто не знає, що це таке означає, то коротенько. Це гра по типу Dark Souls, де вам прийдеться досліджувати безліч локацій, прокачувати героя та його зброю, щоб на шляху до фіналу цієї пригоди знищувати безліч ворогів та долати могутніх босів, куди ж без них. Або ж багато страждати, безліч разів помирати, падати, вставати, знову падати, ну і так по колу, доки ви не навчитеся грати в цю гру, або доки не закинете її зовсім. Але на відміну від того ж Dark Souls, STEELRISING все ж таки нескладна гра і може слугувати для вас саме тією, так би мовити, точкою входу в жанр Souls-like ігор. І ось якщо ви давно хотіли зіграти в щось подібне, але у вас руки тряслись, коли брали геймпад і запускали той самий Dark Souls, то, гадаю, STEELRISING – це саме ваш білет на потяг гардкор геймінгу. Ну, можливо. Але детальніше про це трішки пізніше, бо нам в двері вже стукає сюжет цієї гри. На дворі у нас тут кінець 18 століття, до речі. Франція. Тут і там відбуваються акції протесту, спалахують бунти, ну, загалом Майдан відбувається, ви ж знаєте цю Францію 18 століття. І ось в момент, коли в реальній історії король Людовік XVI ввів в Париж війська, STEELRISING вирішила трішки погратися з історичними фактами і підкидує нам альтернативну версію тих подій, фантазуючи, що б було, якби під керуванням короля були на той час сотні бойових роботів. І під керівництво гравця, тобто нас, потрапляє робот на ім'я Егіда, котра в минулому була механічною лялькою-танцівницею при дворі короля. І в деяких спогадах, котрі ми будемо збирати по ходу сюжету, ми це і побачимо. В той час, коли Людовік руками своїх механічних посіпак почав керувати кожним закутком Парижу, Егіда теж була перероблена в бойову одиницю. Ну, типа в тренді було зробити з усіх роботів бойових роботів. І вона почала слугувати захистом, а в той же час і наглядачем для королеви Марії Антуанетти.
Марія Антуанета вирішує відправити Егіду, щоб вона пройшла улицями Парижу і дібралася до джерела цього всього безумства. А для цього нам прийдеться навчитися місцевій бойовій системі, котра, до речі, трішки відрізняється від Dark Souls і, як на мене, додає певний свіжий подих в механіки соулс-лайків. Як і в тих самих ваших темних душах, на початку гри вам дають можливість, звичайно, створити персонажа, а також обрати початковий клас, котрий загалом, як зазвичай, не сильно впливає на геймплей, бо перекачатися ви зможете в будь-якому напрямку, вливаючи очки досвіду в одну із шести гілок розвитку. Тут нібито все по класиці. Ну і також, як і в всіх соулс-лайках, ми тут маємо поділ зброї на легку і швидку, а також потужну, але повільну. Але тут дивіться, які є прикольдеси. По типу ось така у нас алебарда, і вона ж мушкет. Пістолет, і він же щит. Молот, і він же баян. Парні леза, кіхті, ну і багато чого іншого. Тут можна розповідати довго, і, як на мене, зброя зроблена зі смаком і досить приємно відчувається. Всього в грі мається три стихійні сили – це вогонь, електро та лід. А при добре зібраному білді, як зазвичай це буває в соулс-лайках тих же, челендж в битвах з босами знижується дуже відчутно. І я, як досвідчений гравець в соулс-лайки, перемагав більшість босів в цій грі з першої, другої, може колись там з третьої спроби. Як на мене, це вже занадто просто, але я вам вже казав, це якраз і добре для новачків. А ще із цікавого тут додали систему дестабілізації роботів. Коли ми заповнюємо ось таку шкалу, завдаючи багато пошкоджень ворогу, то ті врешті-решт починають багуватися, зависати, і в саме цей момент, коли ворог спантеличений, ми можемо підійти і нагородити супротивника потужним караючим підсрачником. Ще одна більш-менш оригінальна фіча в цій грі – це система перегріву та охолодження егіди. В нас є показники життя та витривалості героя, і коли смужка стаміни дійде до нуля, ми можемо натиснути кнопку охолодження, і якщо будемо достатньо спритними, то егіда відновить всю або майже всю смужку витривалості. Привіт, Bloodborne! Таким чином ви майже постійно зможете атакувати та стрибати вбік від ворожих атак. Але не поспішайте, тому що при цьому буде з'являтися ще один показник – ось таке обледеніння двигуна нашої дівчинки. Чим частіше ми охолоджуємося, то скоріше тіло протагоністки покривається кригою, і ми будемо змушені ламати цю саму кригу, щоб відновити свою рухливість. На словах може досить складно, але в грі це подається як цікава система, яка однозначно урізноманітнює геймплей.
А от щодо локацій, то тут вони вийшли досить схожими. Але, чесно кажучи, я такий лояльний до ігор, що мені дай нормально порубатись, а локація то такої. Але я розумію, що може комусь та й не сподобається. Але все ж таки, коли вас уже вкрай задовбала сірість та заплутаність вулиць, фігась, і з'являється з кущів там лабіринт, річка замайоріла десь, і зруйнований міст, каналізація, в'язниця Бастилія, ну загалом нібито інколи і одноманітно, але все ж таки різноманітно. Ось така в мене біполярочка. Ну і наостанок давай трішки поговоримо про додаткові квести в грі. Загалом вони не такі, що були вражаючими, це просто така біганина туди-сюди, знайди одне, принеси туди, поговори з тим і так далі. Ну, як на мене, лише кілька квестів мають цікаву історію, як про того ж, наприклад, Миколу Фламеля. Цей квест цікавий, досить об'ємний та ще й з катсценами. Також завдання про сина королеви не лише відкриває нам певні таємниці цієї гри, а також додає великий шматок нової і доволі таки симпатичної локації, та ще й ця місія дає нам можливість кинути виклик ще одному опціональному босу і непогано так розважитися. І якщо коротко, то додаткових квестів в грі рівно 10, але саме прям цікавих десь 2, 3, ну може 4. Ну і отже, якщо підбивати підсумки, то STEELRISING подарувала мені більше позитивних емоцій, чим негативних. Це було досить цікаво та весело. Я навіть тричі побився з фінальним босом, і це також було досить цікаво та досить весело. І хоча я 100% впевнений, що багатьом людям STEELRISING не подарує так багато позитивних емоцій, як мені, все ж таки скажу я, що для мене це гра, мабуть, на 7 із 10. Можливо, я досить лояльний до соулс-лайків і тому вибачаю їм багато недоліків, але що ж поробиш, друзі, я і фільми про трансформерів люблю, так що живіть тепер з цим знанням. І тепер ми переходимо до частини, присвяченій огляду всіх 50 трофеїв в цій грі. Якщо ви трофі-хантер, ця частина ролику спеціально для вас. Увага, тут буде трохи спойлерів про босів та можливо ще про щось. Першим ділом вам необхідно створити нову гру з запропонованими налаштуваннями складності, і головне, на що слід звернути увагу, щоб вам не довелося проходити гру додатково ще раз, не використовуйте змащувальну бюретку. Вам на початку гри її запропонують додати до швидкого доступу, і ця бюретка по факту безкінечна і безкоштовна. Ну це знову ж таки як ті ж самі пляшечки в Dark Souls. І разом з цим, якщо ви вб'єте будь-якого титана, це ті боси, котрі охороняють тіла роялістів, без використання цієї самої маслянки, чи маслянки, чи бюретки, вам дадуть ачівочку вбивця титанів.
А за прокачку нашої маслянки до максимального, а точніше на сьомий із 8 можливих рівнів, нам дають трофей «Професійний догляд». До речі, говорячи про титанів, про босів в грі, вам також за перемогу над кожним будуть давати по трофею. Всього в грі їх наліковується 8, 7 із них будуть за сюжетом, а один буде знаходитися в додатковій місії. І ось швиденько, поки я розповідаю вам, на фоні з'являються ці ачівки за перемогу над цими ось монструозниками. Ну а якщо ми тут заговорили про босів в грі, то вам тут ще зустрінуться, так би мовити, міні-боси, так названі нестабільні автоматони, котрих нам теж, звичайно, треба буде перетворювати на фарш чи металолом. Загалом майже всі із них будуть вам траплятися за сюжетом, але один буде знаходитися в початковій локації гри. Так що його можна нібито пропустити, але якщо ви будете проходити всі додаткові квести, знову ж таки, то знайдете всіх цих мінібосів. А за приборкання цих паразитів вам видадуть нагороду «Стабілізатор». А також по ходу проходження сюжету ви теж будете отримувати пару сюжетних ачівок. Як я вже вам казав раніше, в STEELRISING є так досить багато типів зброї, де саме її шукати я теж буду розповідати в окремих відео на цьому каналі. А поки майте на увазі те, що вам доведеться прокачати по одному представнику всіх класів зброї в грі, а їх там аж 7 типів, до максимального 5 рівня. Звучить нібито складно, але на ділі ресурсів вам вистачить на все вже точно, можете не переживати. Окрім зброї, нам також доведеться прокачати і всі слоти під модулі егіди. За апгрейд всіх слотів до третього рівня та встановлення в них відповідних модулів теж третього рівня, вам випаде трофей «Механік». Час від часу ви будете зустрічати ворожих роботів на деревах або замаскованих під мерців. Якщо ви зможете атакувати 20 таких прихованих ворогів раніше, ніж ті активуються, а робити це краще, як на мене, пострілами з дальнобойної зброї, то ви отримаєте ось такий трофей. А раз ми почали стріляти, то спробуйте саме вбити 20 ворогів з револьверу або з іншої стріляючої зброї. Простіше за все буде бити ворога тим, що є у вас під рукою, а потім добивати саме кулями. А за атаки зі стелсу, коли ви вбиваєте ворогів прихованими атаками, ви отримаєте винагороду «Невидимка», якщо зробите 20 таких нападів. За враження трьох ворогів одночасно є окрема ачівочка, для цього краще, як на мене, використовувати гранати, 9 раз так зробите і отримаєте нагороду. А от саме за вбивство 25 ворогів за допомогою цих самих гранат ви будете мати звання «Гренадер». А якщо гранати немає у вас під рукою, тоді можете спробувати челендж вбити ворога камінцем. Якщо ви виконаєте таку задачу, то отримуєте таку нагороду.
І частенько в натовпі вороги будуть бити своїх же товаришів. Так от, коли ворог вб'є своїх напарників у кількості 5 одиниць, вас нагородять ачівочкою за бездіяльність. А разом доведеться багато битися з ворогами, то ви ще й на початку гри познайомитеся із системою охолодження егіди. Так от, за використання охолодження 50 разів за гру вам дають таку ось нагородку. Та коли ви навчитеся протискати на трикутник саме в той момент, коли шкала охолодження буде знаходитися на ось цьому маленькому відрізку, то і витривалість нашого робота буде відкатуватися на максимум. І ось за такі ось ідеальні протискання трикутничка в кількості 10 разів вам дають трофейчик. В грі в нас мається три типи стихії. І найперша стихійна зброя буде у нас з охолодженням. І ви можете на початку вже гри починати набивати собі сотню заморожених ворогів. Аналогічний трофей, але з шокуванням сотні ворогів електричною вразою вам дають таку ось нагороду. Ну і звичайно, куди ж без підпалювання сотні залізних дуб. А ще ви можете паралізувати ворогів, про що теж я говорив уже. І ось за те, що ви зробите 70 противників інвалідами першої групи, вам дадуть трофей «Прикінч його». А в деяких видів зброї є, як ви вже знаєте, альтернативний прийом. Заблокуйте 50 атак противника таким ось способом, і трофей буде у вас в кишені. Але не спутайте цей прийом блокування з парируванням атаки. Є і такий тип зброї, створений саме для контратак. За 50 таких контратак є ачівочка. Ну і тепер ми поговоримо про трофеї, котрі дають саме за колекціонування в грі. За відвідання та активацію 20 весталок, це по типу багаття в Dark Souls, вас нагородять ось таким трофейчиком. Також прийдеться заморочитися та зібрати всі ехо в грі, тобто спогади персонажів. Більшість із них будуть зустрічатися вам на шляху у вигляді ось таких ось штуковин, а деякі ви отримаєте лише за виконання додаткових квестів чи певних дій в грі. Коли ви зберете всі ехо, ви отримаєте два трофеї. Один за збір саме ехо стосовно персонажу Афінаїди, а інший за всі ехо взагалі. Окрім ехо, вам доведеться зібрати всі можливі вбрання для нашої мадамки, за що ми отримаємо звання «Жертва моди». А також вам потрібно буде знайти і вислухати 18 історій місцевих жителів. Деяким треба буде щось там приносити, деяким щось там робити, деяких просто вислухати. І тепер останній момент – це проходження додаткових квестів в грі та отримання різних кінцівок. Якщо ви пройдете гру без виконання додаткових квестів взагалі, то ви отримаєте в кінці кінців кінцівку та трофей «Непідкупність». А щоб отримати іншу кінцівку, вам доведеться пройти лише 4 додаткових квестів, ви бачите на екрані. Перші два треба лише пройти. За проходження ліхтарів смерті вам дають таку ачіву, а за майбутнє королівство ось такий трофей.
В третьому квесті про порох вам треба нічого не робити, просто натискайте на кнопку X, коли з'явиться діалог, що робити з порохом. Коли будете здавати цей квест, ви отримаєте ще трофей. А ось в останньому квесті потрібно буде підкорятися Лафаєту і не розкривати змову. І якщо ви зробите все правильно, то після проходження фінального боса отримаєте іншу кінцівку в грі та трофей Рояліст. Якщо ж ви пройдете до фіналу гри всі 10 додаткових завдань, то отримаєте трофей Щит Кордільєрів. Але це також я розкажу вам в окремому відео, де там буде стратегія, як отримати платину максимально швидко, щоб вам не проходити повністю всю гру 2-3 рази. І в тому ж квесті про честь та безчестя вам потрібно зробити інші вибори, щоб отримати ще один ачівосік. За проходження квесту від Мірабо ми отримаємо механічний помічник, а за завдання про Дюфіна ви отримаєте трофей Захисниця. За допомогу Некеру в його завданні є у нас ачівочка, а за квест Sleepless дають нагороду. А також за величезний і крутезний, як я вже сьогодні казав, квест про Миколу Фламеля, у нас є нагорода ось така. І нарешті останнє завдання Origins вам подарує певні спогади, тобто ехо, а також трофейчик. І на цьому, друзі, якщо ви виконали всі трофеї, про котрі я вам розповів, настав час заполучити платинову ачівочку, якщо, звичайно, ви проходили цю гру на 100% на PlayStation 5. І я вас з цим вітаю. Дякую, друзі, за увагу, сподіваюсь, був комусь корисним. Підписуйтесь, лайкуйте і робіть різні там ритуали Ютуба. А також не забувайте донатити на ЗСУ, любіть вашу маму і слава Україні, друзі!